Ще одна долина нарцисів з'явилась в Україні. На Тернопільщині пенсіонер висадив десять тисяч цибулин на підніжжі гори Бона. І вони тільки починають квітнути. Рукотворну долину Микола Срібний створив власним коштом для туристів, які приїздять в містечко Кременець. Скільки сил і грошей витратив, не розповідає. А каже тільки, що мріяв про білу долину, купував на місцевому ринку цибулинки білих квітів, але майже всі нарциси чомусь виявилися жовтими. Пенсіонер нарікає, що на квіти вже зазіхають злодії і викопують їх уночі. Але квітковий чарівник спинятись на досягнутому не збирається і буде лише збільшувати площу цвітіння.
Зверху замкова гора Бона. Багато приїжджає туристів. І просто, щоб милувалися люди, для людей, це зараз ще погана така погода, там дощова сьогодні, а так взагалі в сонячну погоду багато людей йде, милується, заходять в садок, фотографуються із дітьми.